Скульптурне панно «Голодомор» – остання робота, яку разом з ученицею створив Святослав Пашинський. Цю та ще понад півсотні робіт скульптора і його учнів представили на виставці у Полтавській дитячій художній школі. Організували її двадцять сьомого березня до річниці загибелі митця на російсько-українській війні.
Він загинув двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року у Запорізькій області. Виставка не тільки робіт Святослава, а й його учнів. Таку ми символічну назву придумали «Майстерність у спадок», тому що допоки живе творчість Святослава, допоки діти використовують при своїй творчості його знання, які він надав, він живий.
Святослав Пашинський був художником та керамістом. Майже два десятки років працював із дітьми у Полтавській художній школі. Від початку повномасштабної війни добровільно пішов на фронт.
Навчалася я в нього з середньої школи художньої. Ми е, переписувалися у месенджері, ми скидували наші роботи в процесі, і він підказував, що десь поправити, щось десь зробити. Ну і він завжди нам допомагав і е, направляв, ну, як краще, щоб зробити. Потрясіння таке було, тому що ну, от недавно він мені написав «до зустрічі». І я не могла це сприйняти, що більше не буде зустрічі.
Його досвід та мій досвід, який я отримала від нього, ви можете побачити на цій роботі. Тому що ця робота виконувалась під його керівництвом. Це волосся як вічність іде і е, постать жіночої, жіночності, жіночної краси, яка вічна.
Скульптури та кераміку Святослава Пашинського для виставки надала його родина. Також роботи узяли, зокрема, із методичного фонду школи.
Головне, що він передав свою душу підростаючому поколінню. Головне те, яких ми виростимо дітей. Я йому все время казала весь час: сину, тобі Бог дав дар, ти його должен на землі нести, а не з автоматом. А він каже: мама, я усе успію.
У своїй роботі Святослав Пашинський поєднував різні матеріали та техніки, згадує про митця Денис Городничий.
Був він таким, да, постійному, постійному пошуку. От що цікаво, да, і ви можете по виставці побачити. Я сам аж так давно не бачив роботи Славіка, що от зараз прям аж думав. Ну, настільки він різносторонньо розвинута була творча особистість.
Як розповіла директорка дитячої художньої школи Ірина Конопля, нині у закладі облаштували куточок пам'яті Святослава Пашинського, де зберігають його роботи, а школу хочуть назвати його іменем. Нагадаю, загинув Святослав Пашинський торік, двадцять шостого березня, у Запорізькій області. Поховали його тридцятого березня на Алеї Героїв на кладовищі у селі Затурини, що біля Полтави. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.